Щоб уникнути аварій та зробити керування авто комфортнішим, прикарпатські водії починають готувати машини до зими. Чи з'явилися черги на шиномонтажах і чи передбачена відповідальність за несвоєчасну заміну гуми? У сюжеті Ольги Лаврук.
Аби перший сніг не застав зненацька, прикарпатські водії уже взялися за перевзування своїх автівок. Чимало власників машин вирішили не чекати холодів, щоб потім не стояти в довжелезних чергах на шиномонтаж. Пан Теодозій завчасно вирішив замінити літні шини на зимові. За майже п'ятдесят років за кермом він переконався – якісна гума – запорука безпеки, тож завжди ставить її на перше місце.
Кожному кажу і буду говорити, що це дуже важливо, дуже важливо, тому що дорожній рух у нас автомобілів збільшилося. Більше уваги треба приділяти правилам дорожнього руху і потрібно вчасно міняти шини.
Дехто з водіїв розпочав заміну шин ще на початку жовтня. Нині ж, кажуть працівники С Т О, охочих перевзутися помітно побільшало.
Важливість заміни шин дуже висока, тому що температурний режим впав, літня резина вже не спрацьовує так, як вона повинна працювати, тому вартує ставити вже зимову. Незважаючи на те, що немає снігу, це не треба на це дивитись, тому що впав температурний режим і резина ставиться в залежності від температурного режиму, а не від того, чи є сніг на дорозі, чи немає.
Процес заміни шин на одному автомобілі триває від півгодини до двох. Ціна послуги залежить від розміру коліс та типу авто.
шістнадцять диски, це буде тисяча сто шістдесят гривень за чотири колеса, бортування, балансування. Наприклад, автомобілі там на желізних дисках радіус чотирнадцять, це буде тисячу гривень, п'ятнадцять, чотирнадцять раз тисячу гривень за заміну чотирьох шин.
На важливості своєчасної заміни шин наголошують і патрульні поліцейські, адже від технічного стану транспорту безпосередньо залежить безпека на дорозі.
Глибина протектора, згідно правил дорожнього руху, повинна бути як мінімум один і шість міліметра. Використання шин із меншим показником вважається порушенням. Варто звернути увагу на перевізників, які здійснюють перевезення громадян. Якщо ваш технічний стан, глибина протектора, а також шини там можуть мати тріщини, видимі пошкодження, це однозначно є порушення.
Якщо шини авто в неналежному стані, водієві може загрожувати адміністративна відповідальність. У деяких випадках поліцейські навіть можуть заборонити подальший рух або перевезення.
Відповідно до статті сто двадцять першої Кодексу України про адміністративні правопорушення, за керування транспортним засобом із технічно несправними або за порушення правил користування шинами передбачений штраф у розмірі від двадцяти до сорока неоподаткових мінімум доходів громадян, що становить триста сорок або шістсот вісімдесят гривень. Але це відноситься саме до осіб, які здійснюють перевезення.
В Україні закон чітко не визначає, коли треба міняти літні шини на зимові. Відтак водії і майстри автосервісів радять робити це, коли середньодобова температура протягом кількох днів тримається нижче плюс семи градусів.